Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, погодила підвищення тарифів на послуги водоканалів з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні відбулося засідання комісії у формі відкритого слухання, на якому ухвалили рішення прийняти постанови ен ка ер е ка пе про встановлення нових тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Комунальні підприємства закликають підвищити тариф на тридцять три відсотки. Таке рішення пов'язане з тим, що зросли ціни на електроенергію, а також на реагенти для очистки. У дві тисячі двадцять другому році збитки водопровідної галузі становили майже чотири з половиною мільярди гривень, а з початку цього року вже майже три з половиною мільярди гривень. Отож, Київ підвищив тарифи для всієї України в середньому на тридцять три відсотки. Проте для Кременчука завдяки грамотним розрахункам підвищення буде лише на двадцять дев'ять відсотків. Таким чином, якщо раніше тариф на холодну воду і водовідведення для кременчужан був близько тридцяти двох гривень за кубометр, то з першого липня буде сорок одну гривню.